Як запобігти інсульту? Цьогоріч тільки в обласній клінічній лікарні зафіксували біля шістсот п'ятдесяти госпіталізацій з цим діагнозом. Як розпізнати інсульт і що спричиняє ушкодження клітин мозку, розкажуть лікарі у нашому наступному сюжеті.
Ось так комп'ютерна томографія відображає мозок, вражений інсультом. Це друга за частотою причина смерті людей у всьому світі та основна причина довготривалої втрати працездатності.
Шкідливі звички, асоціальний образ життя, знижена рухова, рухова активність, напружена робота, стресовий фон. Додає до цього і генетичні фактори, і екологія.
Сергій Усатов перелічує фактори ризику, які вказують на підвищену ймовірність розвитку цього захворювання. При появі перших симптомів розпізнати інсульт можна на місці.
Мовлення, обличчя, запаморочення, <clears throat> рухові розлади і кінцівки. Тобто, якщо щось із цього раптово стається з пацієнтом, в дзвінок на сто три, і краще в даному випадку обходитись без сімейного лікаря.
Далі справа за екстренкою. Головне завдання – якнайшвидше доправити хворого до медичного закладу, який має інсультний центр, усе необхідне медичне устаткування та можливість надати кваліфіковану допомогу. Останнє є у Рівненській, Дубенській та Березнівській міських лікарнях, Вараській багатопрофільній, Володимирецькій, Рокитнівській та Сарненській Ц Р Л, куди везуть пацієнтів з колишнього Костопільського району, пояснив заступник головного лікаря обласної екстренки Олег Ушкевич.
Костопільський район ми транспортуємо в інсультний центр обласної клінічної лікарні імені Юрія Семенюка. Ну, ясна річ, північні населені пункти Костопільського району, коли ближче до Березного, ясна річ, нам тут важливо зекономити хоч п'ять чи десять хвилин. Ближче в Березне, веземо в Березне.
За дві тисячі двадцять другий рік у порівнянні з аналогічним періодом минулого року вдвічі зменшилась кількість померлих на етапі перед госпіталізацією. Щодо самого лікування, цьогоріч тільки обласна клінічна лікарня імені Семенюка прийняла близько шістсот п'ятдесяти таких пацієнтів.
Відчувається значний ріст кількості пацієнтів з гострим мозковим інсультом. З чим це пов'язано? Так, по-перше, війна, стреси, війна, недостатність коштів, погане відношення до власного здоров'я, відсутність адекватної профілактики.
А для профілактики, кажуть фахівці, потрібна помірна фізична активність, відмова від куріння та вживання спиртного, здорове харчування та головне – це контроль за артеріальним тиском. Для цього у кожного повинен бути тонометр. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.